Три лінії оборони. Якщо брати першу лінію, де найближче до обстрілів, до ворога, і там, наприклад, військові можуть облаштувати самі або пробують облаштувати самі першу лінію, то друга, третя лінія – це за цивільними, це за військовими адміністраціями, це вони отримують ті кошти на облаштування тих фортифікаційних споруд, і вони мали би займатися. Тому на першій лінії хлопці і дівчата знайдуть можливість десь окупатися, тобто зробити траншею там і так далі, заховати техніку, все. Але якщо бої і прийшлося, наприклад, десь відійти або маневрувати, вони мусять знати, що ззаді за ними побудовані є друга і третя лінія, що цим займалися якраз цивільні, військово-цивільна адміністрація, яка отримала мільярди. Ви пам'ятаєте, що на годині запитань до уряду прем'єр сказав, що